Так, привіт. Всім. Я, як завжди, спішу. О, співають. Ось одна побігла вже. Курка б'є півня, півень ще молодий, вони ж його ганяють. Він до них пристає. Постоянно причому. А ось друга вибігла. Малюсенька. Побігла. А ось іде наша тройка. Я тут так подумав, може їм імена дати. Хоча дам імена, привикну. А як їхати в Україну, як я їх перевезу? Зараз 7, а ось це в мене від 4 ранку всі співи. Більше ніхто не кричить, тільки вони. Тож не треба писати, що всі крякаючі такі. <laughs> Не всі крякаючі такі. Оп, і полетів. <coughs> Ті сплять, а ці кричать на пів села. Так сьогодні обіцяють нам серйозний мороз, тож треба, щоб вони повибігали і прикрити двері. Питався мене пан Іван, чим я їх годую. А годував я їх мішанкою пареною. Ну цей. Закінчилась в мене декілька днів тому ця вся суміш, що я робив.
І, ну, я так годував приблизно, так як казав цей Роман Стасюк, але приблизно як він казав, ну, давав їм мішанку, потім давав на вечір ще їм цього, такого зерна. Ну, а зараз просто їм даю такого зерна, так, щоб по максимуму. Бо на цей момент в мене немає мішанки вже декілька днів. Тому що вона мене закінчилась. А в такі дні я її не можу замовити. А минулих вихідних я працював з дровами, також вже не хотів, бо ж, ну, заказуєш, треба стояти вдома і чекати, коли він приїде, бо людина психує, нервується, чого я не приходжу, чого я не забираю. Ну, коротше, у кожного свої заморочки. Тож, вже сьогодні, думаю, буду вдома після обіду. То подзвоню до нього, хай мені привезе мішанку, ну, не мішанку, а мелене зерно різне. Я буду робити сам. Бо ці мішанки, які вони роблять, це просто, просто. Що в мене там тільки не було. І тирса була, і пісок був, і все було. Ну все, в принципі, всі повиходили, там декілька стоїть, їсть всередині. І зараз. Хто це мене тут шуршить? А, це ти мене тут шуршиш. Ти давай тут не роби тільки гнізда. Психована. Ну як підеш пошукати гнізда, вона там реально знайде десь, ну я не знаю де. У мене потім яєць не хватає. А я потім ходжу там, останній раз я брав цей, траву для, ну не траву, а цей, сіно для кроликів. Ну, то в мене там викотилось 4 яйця. Бо вона шукає гнізда тільки не там, де я їм поставив. Ну, тобто всім подобається там гніздо, а їй ні, їй треба шукати. Так, друзі, все, буду закінчувати. Бо треба бігти в місто. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до зустрічі.